Батько – це захист. Коли ми через якийсь біль, через якусь образу, через те, що він, може, маму ображав, чи ще щось, да? Коли ми в дитинстві не приймаємо батька, то тоді ми ніби відмовляємося від частини себе самої же. Чому? Тому що ми продовження його. Так само, як ми продовження мами, так само ми продовження тата. І батько – це безпека, захист, гроші, реалізація. І дивися, зараз тобі даю підсумок. Твої три запити, вони були: перше – безпека, тобто, да, щоб все окей було з операцією, щоб ти впевнена була, що все добре пройде, що ти можеш довіритися, що твій організм справиться. Друге – гроші. Гроші можуть приходити, ти можеш на чоловічих, на енергіях, на жорстких, навіть якщо ти жінка, йти брати їх в соціум, але утримувати їх буде тяжко, або почнуться проблеми по жіночому, це часто так буває, да? Або проблеми в партнерстві, або чоловік не дає тих, не приносить грошей, бо ти якби сильніше енергетично, да? Або ти не можеш їх втримувати, і вони, навіть якщо великі приходять, вони зливаються. Це про тата також, тому що нам втримувати гроші треба по-жіночому. Матка, вона що? Вона ж кувшинчик, вона бере, вона приймає, вона утримує. Е, ну, я вам переношу на чоловічі і жіночі органи, да? Чоловік дає, <laughs> да? А жінка приймає. Це природою задумано, ми не можемо це перемінити, це природа. Якщо я в жіночому тілі, то моя задача уміти приймати і примножувати, накопичувати. Да? І сама жіноча сутність, вона в тому, що вона вміє утримувати. От ті ж самі гроші примножувати, утримувати, бо в неї є розширення брати. А розширення брати у дівчинки е, е, з приклада мами береться, звісно ж, і з того, як тато їй давав. Да? Ну все, любов, турботу, гроші і так далі. Якщо цього прикладу не було, то тоді і в нас якби не записано, і треба це переписувати, да? Пере, переструктуровувати, щоб у мене був дозвіл брати, тато даючий, він є, він дає, да? Він давав. Навіть якщо він не давав, це треба переписувати, ми трошки сьогодні це зробили. І я маю право брати, у мене є ємність, куди прийняти, я можу утримувати і збільшувати. Угу, це про гроші. І про реалізацію це також тато. Тато виводив в соціум дитину. Тато, неважливо, дівчинка чи хлопчик, просто по-різному, да? Але дівчинку тим більш тато за руку виводив в соціум, бо з його захистом дівчинка йде легше в соціум, бо вона всередині відчуває, я захищена, навіть я десь не так щось зроблю, не так десь себе покажу, але я захищена. Це такий собі вбудоване відчуття, я в захисті, і тоді я легко йду проявляюсь, я легко ті гроші беру, я легко працюю. Це щодо того, щоб, да, в легкості працювати. І всі три твоїх запити якраз були туди. І бабуся, вона всплила не просто так, бо вона коріння того, що він не зміг проявитись повноцінно як чоловік і як батько якісно, да? Бо вона не була в жіночому стані, да?
Да.
І тому у нього оце відчуття прийняття не було недопрацьоване, і, як то кажуть, чоловікові не додано жіночого, і він страждає, жінки не додано чоловічого, і також він страждає. Да? Отакий, отака схемка, яка більш за все, якщо ти відслідковуєш рід свій, сядеш сама проаналізуєш, вона більш за все є.
Да, да. Да,
Бач, я ж не знаю рід, да? Я перший раз тебе бачу, але я тобі якби розклала таку схемку. Це, це закономірність, те, що сталося.
Мгм.
Це чудово, що ти з цим пропрацювала, ти це відкрила, і ми фактично сьогодні з тобою на ці питання відповіли.
Да, дякую.